Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну сумку штани Triple-Traveller від торгової марки M-Wave. З кулька, як вона приходить до нашого магазину. Магазин знаходиться на Харківському шосе в місті Києва. Ну, кульок — це звичайний кульок. Сумка є трансформер, розборна, багато функцій. І основна, вона дозволяє мандрівникам, велосипедистам мати можливість перевозити більшість купу речей позаду на задньому колесі. Ну, що воно таке? Кріпиться сумка на багажник заднього колеса. В наявності є верхня частина і боковина. Тобто ось дві частини цієї сумки штани. Як вони виглядять? Це верхнє положення сумки, одна частина. І боковий. Ось вона отак має можливість. Тобто оце кладеться на задній багажник. Якщо бажаєте потім рухатись без велосипеда з сумкою, є ручка, дозволяє дуже комфортно переносити речі, знявши з велосипедного багажника цю сумку. Сумка штани, як ви бачите, є спеціальні отвори, які дозволяють прикріпити верхню частину сумки до багажника завдяки оцим отворам. Через них проходять кріплення і ви можете закріпити цю сумку верхню до багажника. У багажника у сумки штани є ребра, які дозволяють зробити жорстким конструкцію. Оце пластикові такі вставки. Одна, друга, третя, четверта, широкі і чотири такі вузькі. Вони дозволяють зробити каркас цієї сумки зручніше, надійним. Тобто місця, де повинно бути широке положення, встановлюються спеціальні оці пластини, і вони тримають корпус, каркас, тим самим вашої сумки не рухається завдяки оцим гнучким пластиковим вставкам. Вони засовуються от сюди по периметру, і ваша сумка тримається В постійному стані таким чином, що вона не змінається. Якщо щось положити сюди до сумки рухоме, то завдяки цим пластиковим вставкам сумка буде завжди триматись в такій формі, як потрібно. Є ось лямки, які дозволяють закріпити верхню частину на нижню. Так? Потім бокова частина що має? Має замки, захищені від дощу і бруду. Замок, як ви бачите, знаходиться в захищеному такому ось замок завжди захищен отакою тут кайомочкою. Оці частини не промокаємі. Це спеціальна така тканина, яка при попаданні дощу не буде намокати. Це бокова теж не промокаема. Є стрічка, яка світло відображає. Буде комфортно їхати ввечері і буде відсвічувати сама сумка. Бокова частина є наклейка M-Wave, вона теж світловідбивча. І оці частини теж світловідбивчі. Тобто це задня частина сумки, яка позаду велосипеда буде бачити всі велосипедисти. Ви будете завжди опозиціонуватись на дорозі завдяки оцим світловідбивчим стрічкам, коли ви рухаєтесь в вечірній час. Бокові частини оце буде відображати. Внутрішній карман дуже широкий. І з одного боку, і з другого боку, як ви бачите, ці кармани отворяються завдяки двом молніям. І отак раз, і відкривається одна частина, і з другої сторони теж такий же самий замок на штанах. Бачите, дуже зручно щось класти, і потім, якщо вам потрібно доставати з одного боку чи з другого боку, у вас завжди дві собачки, які дозволяють бокову карман розкривати. І два маленькі кармани теж мають дві собачки. Це влага захищена тканина, і тут ніколи не буде намокання ваших речей. Тобто захищен сам замок завдяки накладеному на замок частину захисної частини тканини. Вона не промокаема теж. І ось, утворяючи максимально бокову частину маленького кармашка, то буде дуже зручно. Ось у вас, бачите, ось так відкривається боковий кармашик. Це дуже комфортно, можна багато речей покласти і зручно доставати. Ну а бокова частина, сюди можна поставити ще якісь речі. І флягу сюди можна поставити. Дуже комфортно ось тут утримувати флягу. Ну, а наружно, ну, і до велосипеда збоку є спеціальні оці лямки, які дозволяють сам вот эту частину збоку застягуватись до багажника. А верхня частина, вона цікава тим, що її можна зробити як звичайний рюкзак. Є ось така лента, яка дозволяє застьобувати боковими частинами, і як сумку ви можете потім носити, бачите, ось так от. Хлоп і хлоп. З другого боку, і у вас вже верхня частина сумки буде як сумка через плечо носити, ну, так от. І є ручка. Тобто це відстігнули і можна потім мешкати, ходити. Також є ось такі бокові частини. Оце дозволяє завдяки оцим кріпленням так. Ось. Бачите? Оце рюкзак превращається в звичайний рюкзак завдяки цим лямкам, і можна за спину заложити і потім носити. Ну, це все є в наявності. Ось так от триматися. Для цього є, звичайно, тут і ці лямки внутрі. Це все для того, щоб можна було мандрувати як містом, так і за містом. Звичайно, містом можна мандрувати не на велосипеді, а з цим ось оці лямки, які дозволяють закріпити оці самі ну, штуки. Ось так от цепляється, потім сюди цепляється, і ваш рюкзак превращається, ну, в школу, звичайно, сходити кожного дня буде незручно, тому що це все ж таки для того, щоб на велосипеді мандрувати. Але якщо вам буде потрібна нагода десь піти містом, залишивши велосипед, то ось отак чіпляється лямка одна, сюди зачіплюється, і ви потім будете мандрувати містом з нормальним рюкзаком. Бажаєте придбати рюкзак Travel Triple, приходьте, купуйте, замовляйте. Постійним покупцям знижки. Ну, ось, оце шолом. Сюди шолом можна класти. Якщо ви будете містом мандрувати, і ваш шолом буде захищено, надійно триматись на цьому рюкзаку. Ну, є, звичайно, оцей карман. Це вже Теж сюди можна покласти. Захищена частина теж від вологи. Буде зручно їздити на велосипеді, мешкати, мандрувати містом. Ну, на сам час дуже, дуже цікавий набір сумок для того, щоб велосипедисти мали великий варіант мандрування. Приходьте, купуйте, замовляйте. Якщо сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Якщо бажаєте замовити, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте цю сумку. До зустрічі!